Достатньо довгий час мені зраджував чоловік, а я терпіла, щоб не руйнувати сім'ю. Познайомились ми ще в університеті, коли я була на першому, а він на другому курсі. У нас були чарівні стосунки. Я завжди відчувала на собі його безмежне кохання. В моєму будинку завжди були улюблені квіти та солодощі. Чоловік сплатив весілля моєї мрії, робив абсолютно все, що я тільки хочу. Його родина, мати та батько, непогані люди. Прийняли мене спокійно та дружелюбно. Але моя вагітність нібито все змінила. Ми довго обговорювали народження дитини, тому я впевнена, вона була бажана. От тільки чоловік став як не свій. Припинив казати, що кохає мене, і взагалі показувати свою любов. Після народження стало ще гірше. Тепер ми були як сусіди, які просто одне одному допомагають. До нашої донечки навіть не підходить. Про що казати, якщо він лише один раз потримав її і тільки на виписці? Я довго не могла зрозуміти, що відбувається у нашому житті. Можливо, це я щось неправильно роблю або кажу? Тому одного вечора, як чоловік прийшов з роботи, я вирішила з ним поговорити. Це була невдала спроба, бо мій коханий відмахнувся та сказав, щоб я не вигадувала дурниць. А дійсно, може, це я собі щось придумала і хочу видати за правду? Виходить, ось таке дивне подружнє життя? Але я помилялась, дуже сильно помилялась. Пройшло 2 дні після тієї розмови. Мені захотілося відпочити, тому донечку я залишила у матусі, а сама пішла у кафе разом з подругами. Не встигла нічого замовити, так я побачила знайоме обличчя. Це був мій чоловік. Вмить у мене затремтіли руки. Подруга питалась заспокоїти, мовляв, по роботі тут знаходиться, він же ж в офісі працює. Так, дійсно, він працює в офісі, але звичайним бухгалтером. Та й тим паче, обіймати незнайому жінку не входить в перелік його обов'язків. Я не витримала і просто пішла додому. Влаштовувати скандалів не хотілося ані в кафе, ані вдома. Взагалі не маю поняття, що робити далі, бо коханням тут і не пахло. Саме через зраду він так себе і поводив. І будь-яка нормальна жінка сказала би «розлучення», але ж як донечка. Мене мати виховувала сама. Батько зник ще до мого народження. Мені його дуже не вистачало. І я не хочу, щоб з цими ж відчуттями росла й моя дочка. За цей час, поки я міркувала за майбутнє, я встигла вже заспокоїтись, тому що тепер треба оперуватись логікою, а не емоціями. Але тут раптом до кімнати заходить мій чоловік і каже.